Жадібність, корупція, холод – так розшифрували житлово-комунальне господарство активісти, які прийшли під стіни Житомиробленерго вимагати зменшення комунальних тарифів. Кілька учасників анархічного руху «Chaotic Good» кажуть, що у час, коли повинні економити прості люди, політики роблять протилежне.
Ми вважаємо, що в час, коли нам кажуть, що треба економити, зараз продовжується передвиборча кампанія. І на цій передвиборчій кампанії депутати і кандидати не збираються економити гроші. Тобто висять бікборди рекламні, роздаються буклети дорогі, а в цей же час найбільш незахищене верства населення – це прості люди, вони не мають змогу оплатити комунальні послуги.
З плакатами та вивернутими кишенями активісти наголосили, що за даними Організації Об'єднаних Націй, майже половина населення в Україні витрачає 60% свого бюджету на оплату комунальних послуг та їжу.
Для нас є важливим те, що підвищують тарифи на простих людей, які споживають, наприклад, менше 150 кВт на місяць. І ми вимагаємо, щоб, по-перше, відмінили ці підвищення тарифів по ЖКХ.
Учасники акції також вимагали якнайшвидшого початку опалювального сезону у жовтні та у перспективі перехід до нульових тарифів і повної оплати комунальних послуг з бюджету. Акцію у Житомирі активісти провели у знак солідарності з Київською. У столиці з такими ж гаслами пікетували Міністерство енергетики та вугільної промисловості.
Ця акція проводиться в знак солідарності з акцією, яка відбувається зараз в Києві перед спорудою Міненерго, і проводять її наші товариші з АСТ. І там більш, звичайно, що чисельніша акція, наша акція мала більш такий вигляд, такого модного слова, як зараз кажуть, перформанс.
Учасники акції заявили, що й надалі реагуватимуть на підвищення комунальних тарифів і, якщо потрібно, збиратимуться під стінами обленерго ще раз. Юліана Паренько, Сергій Омельчук, студія CTV.